Ще пам'ятаєте, що таке Hyperloop? А він живий, принаймні частково, і навіть досяг суттєвих успіхів у Нідерландах на цьому тижні. Тестовий автомобіль капсули підняли в повітря та пропустили через трубу на випробувальному майданчику для системи високошвидкісного транспорту, яку колись рекламував Ілон Маск. Сьогодні, під час першого успішного випробування, ми змогли підняти транспортний засіб, а також увімкнути систему наведення та систему руху, оголосив Марінус Вандер Мейс, директор з технологій та інженерії компанії Hyperloop Hart. 420-метрова труба European Hyperloop Center складається з 34 окремих секцій діаметром переважно 2,5 метри. Вакуумний насос висмоктує повітря, щоб зменшити внутрішній тиск. Це зменшує опір і дозволяє капсулам рухатися на високій швидкості. Розробники Hyperloop хочуть, щоб капсули в ідеалі рухались по трубах зі швидкістю до 700 км на годину. Вони вважають, що цей спосіб пересування, майже як у Футурамі, тільки у трубі літатиме захищена капсула, а не ваше м'яке людське тільце, буде набагато більш ефективним, ніж короткомагістральні рейси і високошвидкісна залізниця.